Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Це собі відразу видно м'ясний ресторан, аж страшно трішки стає.
О, вот это я люблю. Это хамон.
Хамон. Ну, я поняла.
Прошутто, хамон.
О, да.
Это очень дорогое мясо.
Будь ласка, такі порції. Можете подивитися, відразу навіть тикнути пальчиком, що ви хочете. Тут абсолютно все свіже, тому що дуже гарний аромат. І ось тут, будь ласка, вигляд дуже гарний. І я думаю, що і ціни теж гарні. Калеїчі, стейк гастробар. Уявляєте, це все м'ясо. А я дуже багато разів проходила. До речі, тут багато людей завжди. Да. Merhabalar. Гарна така спокійна музика. Це, напевно, замовлення на багато людей. Бар. Merhaba. Наприклад, супчик дня по сімдесят лір тут. Хлібчик п'ятдесят п'ять, нічого собі. Тут і рибне також є. Є е, кур, з курочки салат сто п'ятдесят сто вісімдесят, чобан салат сто десять сто тридцять. Ну, це просто нарізка помідорів і огірків. Ну, відразу маєте зрозуміти, що тут дешево не буде. Бонфіле, да, триста п'ятдесят. Карідес, це морепродукти. Гамбургер сто тридцять. Лукумбургер сто сімдесят п'ять. Хочу собі потім читайте, що це таке. Хочу вам показати хоч одне м'ясо, поки не можу дійти. Піца сто п'ятдесят лір. Лахмаджун сто п'ятдесят. Юля, піца, так. Ось, із Гарадана, наприклад, яловичина чотириста дев'яносто лір, двісті п'ятдесят грам. Тут, до речі, дуже добре, що грами пишуть. Е, все. Кузу – це баранчик. Дана – це яловичина. Та, ціни. Угу, да. Адана кебаб. Кебаб двісті сімдесят. Ну так, нормально. Якщо ви прикладете код до телефону, то вам на будь-якій мові буде переклад. Є милі механісі. От в таких ресторанчиках зазвичай дуже-дуже шумно, йде жива музика, багато людей, голова просто тріщить. Я люблю таке, як Алар, знаєте, там спокійніше. Подивіться, ви подивіться на це царство кошаче. Все, вже прибігли, прибігли, вже їдять. Тільки бачать десь так гарні тут ресторанчики. Коти відразу пасуться, це ж все-таки, знаєте, просять, просять вони їсти. Зараз якраз потрапимо в церкву Святої Ірини.
Ben on gün önce geldim buraya.
Зразу видно, де були старі каміння, де вже нове поклали. Але для того, щоб зберегти форму, вони змушені були відновлювати це все по малюнкам.
Бачите? Тобто тут моляться, звичайно. Зараз отут в одному місці має бути хрест. Ось грецькою йде надпис. Ввечері тут вмикають світло, і воно, звичайно, краще все видно. Офіційне відкриття буде, коли добудують придбанник, ну, там, де вони е, миють, омивають руки, ноги і обличчя. І тоді вже е, тут буде відчинено кожен день. В будь-яку годину ви можете зайти. Ну, звичайно, під час молитви краще не заходити. Але зараз якраз таки можна зайти під час молитви, тому що в інший час воно зачинене. Ось бачите, які хрести? Це колись такі були. Тобто вони рівні. Колись такі були, залишили. Молодці. Я думаю, що тут, можливо, якийсь металевий був чи дорогоцінний хрест, його витягнули. А ці вирізані. І ще в двох місцях є, тільки без світла не видно. Ось. Дуже цікаво. На молитву стають. Гарно відбудували, молодці, все по ескізам старовинним. Десь отут ще є хрест. Я не пам'ятаю, в тому відео, що я раніше знімала, мені прям показали, я вам підвела. Далі ми зараз з Софією зайшли поїсти супчик, і ви знаєте, дуже смачний. Я взяла е, келепача, він тут коштує сімдесят лір, мерджімек, сочевичний суп сорок лір. Дуже смачний. Дивіться, і м'ясо таке, як треба. Бо в цій пашиджі чимшімсі я дуже була дуже здивована, що там взагалі не таке м'ясо, як має бути в, в цьому в келепачі. Це, воно тут дуже ніжне, дуже смачне. Мерджімек, Софія каже, так, також смачний. Так от трошки вам покажу. Єдине, що я вам скажу, тут супи дуже смачні. От вже другі страви Марина тоді брала, їй не сподобалось. Ну, я теж так подивилася, хоча я не, не куштувала. У мене тоді піст був, я взяла лише картоплю. Ну, от. Отакі ціни. триста лір. Ну, каршики з гара. Не маленькі ціни, але на супи можете спокійно заходити. Рекомендую.
Ціни видно. Звичайно, додають салат і, звичайно, хлібчик. Я вам скажу, що тут не маленьке меню собі так. Є що вибрати. Тавук – це курочка, ет – це м'ясо. Просто курочку по-різному. Тут навіть є риба сто вісімдесят лір, леврек і чурпа. Я завжди чомусь беру леврек. І піде тут є. Ми беремо завжди кушбашили, кашарли піде. Тут дев'яносто п'ять лір, а біля мене шістдесят. Мені ще навіть багато сиру кладуть. Тут все-таки піде дорожче. Можливо, воно більше, не знаю. Бачите, в них кожен супчик вариться окремо. Ось так. Ну, смачно, чесно, тут смачно. А нагрівають все-таки. Вони стоять і кожен супчик нагрівають, я так зрозуміла. Ось додають. Угу, все-таки змішують. Все-таки не кожен окремо змішують, але тут смачніше. Ми зараз зайшли в Мігрос, і тут так гарно книги продаються, двадцять відсотків знижки. Тут взагалі всі книги по двадцять лір, там по тридцять, двадцять п'ять відсотків знижка. Це зараз в дітей канікули. Їх так до книг. І тут це магніти на холодильник, якісь наклейки. Софія взяла фанту, а як відкрити, ми не подумали. І ми повернулися до продавця. Вона каже, так, ось, будь ласка, відкривачка. Біля кожної каси є відкривачка.
В России нету ни открывашек фанты, ни самой фанты.
Да. Поэтому е, того Софія відривається. Тут дуже хороші солодощі, але п'ятсот лір.
В России нет де-факто. Нету пол... Это как?
Pull and Bear.
Пол Пуланд Б.
Б тоже нет.
Страдивариуса нет.
Нету.
Бершки нету.
Бершки нету. Да.
А,
Л Си Вайкики тоже нету.
нету.
Golden Rose есть?
Э, нету.
Нету.
И буковки М тоже нету.
Тоже
Боже, все є. Добре є, Боже, доця, зайшла на той рейв, ти розумієш, молодий сочний огірочок, вийшла як квашена капуста. Що тобі сказати? Ну там молодь, там молодь, ластівки, ластівки. А я на Гігу розраховувала, ти розумієш? До речі, Гіга не знає, але це я його золото Карпат. Безумовно, безумовно. А я бачу, у вас тут є все для всієї родини. Боже, який люкс. Але почнемо з мене. Як ти бачиш, я жіночка така ексклюзивна, раритетна, так сказати, повний вінтаж. Угу. Ці малолетки так на мене і липнуть, як на новий айфон. Ти розумієш, жіночко, тихенько, дочекайте своєї очереді. Тихо, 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 жіночко. А я захотіла щось такого, знаєш, дорослого, життя повидалого. Ти розумієш, на Тіндері таких нема, але десь там в закромах знайшовся.
Найшовся, ти розумієш, боже, сивоватий сокіл. Я як побачила, я зразу поплила. Ти розумієш, я вже хотіла народити йому сивих дітей. Пропав, пропав. Так що давай мені якісь вітаміни, щоб в мене ще були сили скакати з тими малолет. І від нервів щось давай. І від тошноти. Бо я почала дивитись холостяка, боже, там таке робиться, господи.
Якщо вам подобається з нами гуляти, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Цілую вас, люблю, обіймаю і слава Україні!